Всім привіт! На зв'язку IDIMAS. І десятого листопада починається режим маневри, клановий режим, в якому можна отримати танчик, який є тільки в цьому режимі. І багато хто з вас захоче, я думаю, пограти і спробувати його виграти. Щоб його отримати, потрібно попасти або в топ дев'ять тисяч гравців найкращих, або прийняти участь в боновому аукціоні. Я думаю, там буде велика ставка, все ж таки десь від п'ятдесяти тисяч бонів, тому що багато гравців зараз отримали заслужені нагороди, бонів багато. Ну, ось таке. І вирішив для вас зробити е, рейтинг танків за маневри. Від найгіршого до найкращого. І давайте, погнали. На шосте місце я поставив М шістдесят. Давайте так, якщо брати по-чесному, то цей танчик, мабуть, займає все ж таки десь четверте місце з усіх танків. Але чому останнє? Тому що його можна придбати в боновому магазині. І нема сенсу витрачати кучу ресурсів або кучу сил, щоб його взяти собі на аккаунт. Тому можна просто пойти в боновий магазин і його купити. Але танчик непоганий, пушка в нього точна, хороша, альфа триста дев'яносто непогано. Кути вертикальної наводки мінус дев'ять, їде він також дуже хорошо, плюс шістдесят швидкість у нього. Один мінуса, що в нього маловато броні, і плюс він світиться дуже сильно, з кемпи там не, не пострілять, тому треба їхати десь на другу лінію. Він найкраще себе там реалізує. З другої лінії, ну, хитро в ньому грати. Так, є. Далі переходимо до п'ятого місця. На п'яте місце я поставив T дев'яносто п'ять Е шість. Цей танчик, давайте так, у нього є плюси і дуже багато мінусів. Плюси — це його Д П М. Д П М тут просто крутий. У нього чотириста альфа. Він кидешся шість з половиною секунд, коли його там одіти, все поставити. У нього непогані У В Н, мінус дев'ять градусів, це непогано. Їде він п'ятдесят шість, але він їх дуже важко набирає, п'ятдесят шість. Ну, важко його розігнати на таку скорость, у нього мала потужність. Плюс у нього навіть мінуси у нього такі. Він картонний. Він, у нього дуже великий розкид. нуль тридцять шість для СТшки, це прям, ну капець, для картонної СТшки. В нього так пише там в башні броня триста сорок три, але ж триста сорок три Д, ось зверху, бачите? сто двадцять вісім, сто сорок дев'ять, оце все пробивається, сто сімдесят сім люк. триста такі ось в оцих точках, от десь, і то, і то не, не, не завжди. Оце. Все цей верх весь пробивається, оце все картонне, оце все картонне, тому його Ну, будуть всі пробивати. З близької дистанції треба його реалізовувати постійно. Без броні це дуже важко. На кімпі він не постоїть, тому що розкид великий, плюс у нього кумулі, які летять погано. Тому цей танчик тільки на п'ятому місці. Я би не рекомендував його брати, він дуже тяжкий в реалізації і всьому. І на четверте місце я поставив об'єкта дев'ятсот сім. Раніше б, я думаю, він був би вище в рейтингу, його десь топ два, топ три, тому що раніше його там частіше брали, ну, в різні режими, е, там, маневри, ГК там на ньому грали. В рандомі він, якщо чесно, грався завжди дуже важко. Дуже важко. Так, Д П М у нього класний, ви виїхали, розкидали любу СТшку один в один, виграли там. Але в цьому рандомі так виїхати кудись, впіймати когось один в один дуже тяжко, вам приходиться там потички давати по триста двадцять. Це дуже довго, ви там, ну, в упорі ви також не, не дуже пограєте, тому що бронювання в нього, ну, таке посереднє. Так, тут башта плюс-мінус, правіше триста плюс, тут по центру двісті шістдесят. Але верх, криша вся пробивається, бачите, двісті тридцять, там В Л Д також. Ну, ви можете там крутити, от, допустимо, ви так крутанули сюди, тут вже більше виходить, під триста, рикошети він ловить. Так, але все ж таки цього не вистачає для рандому, щоб комфортно в ньому грати. Не знаю, мінус п'ять У В Н, дуже мало. Ну так, ви стали десь, ну, на першій лінії можна, вам важко грати, а десь на кімпу стати, ну, по триста тицяти, це дуже довго той дамаг давати, ну, в общем, таке. Плюс є сто сорок, я ж кажу, який вже краще, краще вже тоді на нього, його взяти, на ньому грати, він буде краще. Тому тільки четверте місце. Поїхали до третього місця. На третє місце я поставив В К сімдесят два нуль один. Е, непоганий тяж з дуже гарною бронею. Давайте ми її відразу включимо. Це його головний плюс, один з головних плюсів. Н Л Д в нього під прямим кутом двісті вісімдесят, В Л Д триста тридцять, це під прямим кутом. Якщо ви трішки довертаєте, то триста двадцять, триста сорок, тут зовсім чотириста плюс. Башта кріпка, кріпка чотириста, там триста, ну цей лючок є, але він такий не дуже великий. Так, його пробивають в маску, ось маска в нього картонна. І плюс від бортика йому важко танкувати. Бачите, в нього от оця зона, куди пробивають двісті сімдесят, це Ну, картон. Плюс, якщо дуже сильно, ну, на ньому давайте так, на ньому треба виїжджати мордою, танкувати, але не дуже підкручувати, тому що сюди будуть закидати також, тому треба десь, десь отак. Ну, цього хватає, триста сорок майже бронювання ви будете танкувати. Танчик непоганий. Непогана в нього пушка, сімсот п'ятдесят шкода. Пробиття там, ну, дуже-дуже гарне. Зараз я покажу вам на голді, скільки там, триста п'ятдесят на голді, двісті сорок шість на ББшці. Гарно. Розкид нуль тридцять вісім, зведення два сімдесят вісім, ну таке. Ну, як для такого тяжа це піде. Як завжди, великовате, але нормально грати можна. Мінус сім кути. Їде він тридцять три кілометри, ну, можна додати турбіну, тридцять вісім. Один у нього великий мінус. Давайте так, як для такого тяжа, один великий мінус. У нього швидкість польоту снаряда всього сімсот на голді. Це просто жесть. Дуже важко. Якщо там танк стоїть за сто метрів від вас, вже там снаряд буде летіти там дуже довго до нього і попадати десь на, на дальній відстані зовсім ви не зможете. Надо, потрібно йому качати в екіпажі обов'язково ідеальний заряд. Тому що хоча б хоч було щоб вісімсот скорость польоту. Оце мені дуже сильно не подобається. А так, танчик непоганий. Ну, все ж таки, третє місце. Я його поставив на третє місце. Давайте, поїхали далі. Переходимо до другого місця. На друге місце я поставив ес те шістдесят два варіант два. Я недавно на цьому танчику пограв, покайфував. Дуже прикольний танчик. Так, до нього потрібно звикнути. У нього барабан на три снаряди. Перший снаряд у нього... А, в нього там зворотня дозарядка, виходить у нього останній снаряд дванадцять секунд, потім дев'ять і чотири і шість і вісім кдшиться. Кути вертикальної наводки мінус шість, уже краще, ніж мінус п'ять. Він плюс-мінус розкид у нього нормальний, нуль тридцять один, але зведення майже дві секунди. Давайте так, його реалізувати на кімпі постояти, ви не накидаєте домашки, тому що також альфа в нього триста двадцять. Але який плюс з дев'ятсот сьомим? Тому що ви можете приїхати в упор, дати за чотири секунди три снаряди майже на тисячу і свалити. Так, на ньому також потрібно грати десь на другій лінії, чекати помилки. Але він реалізується мені, ну, дуже комфортно. У нього дві секунди всього між пострілами, дві секунди, це швидко. Він бам-бам-бам, дав три снаряди і відкотив. А далі ви можете циклічкою стріляти по шість і вісім секунд ка де, по триста двадцять, далі можете догравати ще й циклічкою.
Танчик такий, так, до нього треба привикати. Максимальна швидкість у нього п'ятдесят п'ять, їде він непогано. Е, якщо чесно, мені сподобався. Мені сподобався, я на ньому пограв. Так, по бронюванню. По бронюванню в нього ось, якщо що, дивіться. Тут картон, ен ел де картон, е, башта, башта трішки танчить. Ось триста плюс, триста, правіше триста сорок, триста вісімдесят. Так, отут по центру буде залітати йому. Криша, криша картонна. Картонна, ну як, от тут по центру ще щось, щось є. Ну ні, ні, тут картон, але він маленький сам по собі. Криша там, там надо, то есть десь якщо виходити від рельєфчику, то він буде танчити. Він у мене танчив, тут також частенько відбивав снаряди. Надо, ну, також хитрістю брати, там десь чекати, виїжджати там в упорі, давати ці три снаряди. Тому що якщо на кімпі стояти, він також він може стояти, попадати, але це дуже довго. Там тиць триста, тиць триста, ви будете цілий бій, там, ну скільки там десять, десять тисяч потрібно дати, щоб три тисячі дамагу дати. А так ви в упор приїхали, три тички дали відразу, майже тисяча, три тички дали, майже тисяча. Ось вам і нормальний результат. Тому непоганий танчик. Такий. І переходимо до першого місця. На перше місце я поставив все ж таки Чіфтейна. Так, його понерфили, погіршили йому багато чого. Їде він повільніше, і Д П М йому врізали, це одне з найголовніших проблем. Так, йому, якщо все поставити, в нього буде там дев'ять і п'ять секунд К Д, ну, альфа чотириста сорок більш-менш. Але в нього все, все ж таки, в нього дуже непогана броня в башті. У В Н, кути вертикальної наводки мінус десять, альфа чотириста сорок плюс-мінус. Він реалізовує свою гармату дуже непогано, якщо чесно. Все ж таки краще, краще нічого придумати, тому що, давайте по-чесному скажемо, якщо раніше танки за ГК, маневри були імбами, то зараз з виходом одинадцятого рівня, плюс е, з нерфами цими, ребалансами, вони стали посередніми танками всі майже. Це не імби, це нормальні гарні танки. Тому якщо брати з всіх танків, які є, то, то все-таки Чіфтейн буде кращим. Кращим вибором. Непогана броня, непогано він, ну все одно непогано їде, там сорок п'ять буде їхати. Башта дуже кріпка, а це його великий плюс, що він може від башти реалізовувати себе прекрасно. Стаба в нього гарна, так як і була, пушка плюс-мінус точна. Так, пробиття на підкалібрі триста одинадцять на голдовому маловато, я думаю. Ну, але підкалібр реалізовується, летить він швидко, той підкалібр. Найкраще все ж таки для рандому буде Чіф. Тому ось такий рейтинг у нас вийшов. Тому всім дякую за перегляд. Підтримайте, будь ласка, лайком, підпишіться та пишіть коментарі, з чим згодні, з чим не згодні. Я всім відповідаю завжди. Тому всім гарного настрою, до зустрічі!